Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся своїм рецептом найсмачніших маринованих огірків, які закатую на зиму вже років з десять, відтоді як спробувала їх вперше. Вони виходять дуже хрусткі, солодко-кислі та пікантні. Вся сім'я їх обожнює. Для приготування нам знадобляться такі продукти: огірки свіжі, кріп з суцвіттями, перець чорний горошком, перець духмяний горошком, лавровий лист, часник, зерна гірчиці, банки та кришки стерилізовані. Для маринаду – вода, цукор, сіль та оцет. Кріп з суцвіттями я ретельно вимила та обсушила. Тепер нарізаю ножицями на невеликі шматочки. Мені так зручно. Весь аромат рослини поміститься в баночку. Я зібрала на огороді огірочки. Вони в мене декількох сортів. Та я консервую їх усі разом. Виходить чудово. Огірки треба ретельно вимити. Я завжди беру нову губку для посуду і ретельно мию кожен огірочок під проточною водою. Потім ще раз їх ополіскую. Тепер зрізаю кінчики з обох сторін. Я так роблю завжди. Знаю, що дехто їх не обрізає. Це, звісно, за бажанням. Банки я ретельно вимила і простерилізувала. У мене ось така конструкція. На каструлю ставлю кільце для банок, тримаю банку над киплячою водою три-чотири хвилини. Кришки кип'ячу окремо одну-дві хвилини. Можна стерилізувати будь-яким іншим зручним для вас способом. В каструлю закипає вода для першої заливки огірків. Поки вода закипає, в кожну банку викладаю нарізаний кріп, два-три зубчики часнику, лавровий лист, п'ять-шість горошків чорного перцю і три-чотири горошки духмяного. Обов'язково всипаю половину чайної ложки сухої гірчиці в зернах. Тепер щільно викладаю огірки. Я завжди закатую в літрові банки, нам так зручно, і потім нічого не треба зберігати після відкриття.
Якщо огірки дуже великі, я розрізаю їх на більш зручні шматочки. Так заповнюю огірками усі баночки. Коли вода закипіла, заливаю кожну банку окропом під саму кришку і накриваю кришкою. Залишаю постояти двадцять хвилин. Це потрібно для того, щоб огірки добре прогрілися. Через двадцять хвилин зливаю воду в каструлю. Я використовую кришку з отворами, так дуже зручно. Цю воду я не виливаю, кип'ячу її вдруге. Вона дуже ароматна, так як вібрала всі аромати спецій. Заливаю так само баночки з огірками вдруге, киплячою водою. І знову залишаю на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин знову зливаю воду. Але тепер вимірюю, скільки літрів у мене виходить. Тепер готую маринад. Розрахунок такий. На один літр води беру сім столових ложок цукру, дві столові ложки солі та вісім столових ложок дев'ятивідсоткового оцту. В воду відразу додаю цукор і сіль. Ставлю закипати. Оцет відмірюю в окрему посуду і вливаю, коли маринад добре закипів. Чекаю, щоб відновилося кипіння, і заливаю маринадом огірочки. Кожну банку закатую ручною закатувальною машинкою і перевертаю догори дном. Ось тут можна було б накрити банки рушником або ковдрою, але цього робити ні в якому разі не потрібно, щоб огірочки залишилися хрусткими. Це дуже важливо. Такі мариновані огірки добре зберігаються в погребі або підвалі. Навіть у квартирі в шафі вони стоять спокійно аж до наступного сезону. Їх смак вас точно потішить, якщо полюбляєте солодко-кислі та дуже хрусткі огірочки. Чудово підходять для бургерів, соусів, піци чи на святковий стіл як закуска. Я також з ними готую салат олів'є. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!